З 14-го року почалася війна в країні. 3 роки як повномасштабна війна. 3 роки вбивств, 3 роки руйнувань наших міст, сіл, руйнувань життів. Благодаря нашим хлопчикам і дівчатам, які стоять на захисті нашої країни, ми ще живемо, просипаємося кожного дня. За те, що ми проснулися, хтось загинув. Але все одно нас вбивають, вбивають, руйнують, катують. 3 роки тому назад мені вранці зателефонував син і сказав, що почалася війна. І він став на захист Чернігова. Там він і отримав поранення. Там загинув мій кум. Перший. Потім в кінці року ще один кум загинув. За ці 3 роки у мене дуже багато кумів загинуло, дуже багато друзів загинуло, сусідів. Багато хто остався без житла, без життів, без синів, без чоловіків, без своїх дітей. 3 роки. Я ніколи не пробачу сусідам таким, ніколи не пробачу. І той, хто каже, що любою ціною, аби тільки мир наступив. А ви подумайте, якою ціною. Яку ви ціну готові віддати, щоб ми спокійно жили. Наші хлопці віддають своє життя, щоб ми спокійно жили. Наші дівчата віддають свої життя, щоб ми спокійно жили. Вони рятують нас, щоб ми спокійно жили, вони віддають свої життя. Якою ціною? Некоторі кричать: любою ціною. Да не потрібні ми їм. Навіть якщо ми капітулюємо або зложимо зброю, нас знищать. Нас тут же всіх знищать.
Як ви цього не понімаєте? Я не понімаю. Всі, я чула, да хай уже заберуть, той да не треба їм ні Донбас, той, ні Луганськ, ні, їм треба без людей земля. Їм треба без людей земля, нас будуть знищувати. Як ви цього не поймете, що йому по барабану. Люди, домівки, йому по барабану це все. Тому треба допомагати нашим хлопцям, дівчатам. У мене сьогодні взагалі руки ні до чого не стоять. Мені хочеться плакати, ридати. Це день скорботи, день пам'яті нашим загиблим всім. На жаль, що війна продовжується. І ще довго вона буде продовжуватися, бо українці стали байдужі. Дуже багато байдужих до цього всього. Але треба підтримувати наших хлопчиків і дівчат. І все буде Україна. Все буде Україна, якщо ми не опустимо руки і будемо продовжувати допомагати їм, як це було на початку повномасштабної. Бережіть себе. Все буде Україна. І не забувайте, якою ціною ми прокидаємось.
Ну що, знов на посту. Пройшов дощ, все розмило, грязь, болото. Так і ми ходимо. Привіт. Везде громихає. Але що ж, тримаємось, бо більш нікому.